Хочете побачити, що для мене було найскладніше в навчанні по ремонту акумуляторних батарей ноутбуків? Додивіться. Є в мене така батарейка Dell M R дев'яносто Y. От для мене вона була найскладніша у всіх параметрах під час мого навчання, ну і початкової роботи іменно в перепаковці і перепрограмуванні акумуляторних батарей для ноутбуків. Чому? По-перше, геометрія цієї батареї. Ви бачите, вона має Т-подібну форму. Я її розібрав. От, ага, ще там вона на герметику тримається трохи. От. В чому складність при зборі такої збірки? Ну, от механічна така робота, да? От щоб точно її вкласти ось сюди в корпус, і все помістилось, і нічого ніде не випирало, щоб не було ніяких перегибів, щоб не пробити ніде плюсовим, плюсовою стрічкою термозбіжну плівку і не, не призвести до короткого замкнення, що призведе в свою чергу до перегріву елемента і до загорання. От, потрібно чітко вимірювати оці всі відстані. Коли цю батарейку розібрати, от, оці всі відстані. Якщо цього не зробити, вона просто сюди не поміститься. Або потрібно десь якийсь один-два міліметра не вирахував, потрібно його впихати. Е, так робити не можна. Воно все должно, повинно отак рівномірно і правильно все лягати, щоб нічого ніде не перегибалось, не було гострих кутів, тому що це все небезпека. От, я там спочатку і лінійками виміряв, е, ну, поки навчився, як правильно це робити. А потім мої колеги з ю бі ар ті Group придумали такі універсальні лекала, так сказати, для збірки отаких батарей. Вони хоч і те подібні, їх багато видів, Asus, Acer, Dell є там, Lenovo бувають, але всі вони різні. І от ми так приспособились і зараз їх вже робимо швидко, якісно і без проблем. От, тому що от зібрати звичайну просту батарейку там, е, пряму або на три секції, просто отак, на чотири секції, це набагато простіше і набагато швидше. А за такою потрібно поморочитись. Що потім саме по цій іменно батареї ем ер дев'яносто вай? Ще вона зібрана на чіпові, ну він тут ось залитий компаундом повністю, от клеєм. Тут чіп триста чотири двадцять. триста чотири двадцять чіп із поєднання ес ді ай. Це також е, сама складність. Е, багато сторінок прошивки. шість сторінок прошивки, в кожній сторінці потрібно міняти там по п'ять, по три, е, деяких і більше параметрів. Е, щоб про, навіть просто зайти в режим програмування цього чіпа, потрібно мати доступ до пароля. Так просто в ес ді ай, в Samsung, в цих елементах, отримати доступ до пароля, який в цьому чіпові закладений, це дуже непросто. Потрібно е, спеціальні знання, е, і як правильно це все робити, які, як мій колега повторював, ніде не купиш і ніхто їх не надасть. Велика практика, великий досвід для програмування саме цього чіпа, особливо на Samsung ес ді ай, повторюсь. Ну, далі зараз я що? Міняю Samsung ес ді ай тридцять бі, ємністю ця батарея була шість тисяч міліампер годин, міняю на Samsung тридцять два е. Збірку я повністю скопіював з попередньої на Samsung тридцять два е наших.
Все, де потрібно, заізольовано. Вона ідеально поміщається в корпус. Так що якось так. Підключаємо. Вольтаж на прогріві з'явився. І наступні характеристики. Збережений репорт з попередніх характеристик на тих елементах, які тут стояли. От як ця батарейка відпрацювала. Воно все те ж саме, що і у вікні S B S, просто в такому текстовому форматі. Бачимо, що батарейка Dell M R дев'яносто Y, проектна ємність п'ять тисяч дев'ятсот була в неї, тринадцятого року, Samsung S D I елементи, які там стояли, от, чіп триста чотири двадцять, да, десь тут має бути, ага, ось B Q триста чотири двадцять. Залишкова ємність на дев'ятсот п'ятнадцять, от елементи S D I ці дуже гарно себе відпрацювали, майже до нуля, повністю себе віддали. От, при зарядному вольтажу тринадцять нуль п'ятдесят тисяч мілівольт. Е, в принципі, все. А тепер е, наступні нові характеристики наші, нашої батареї мають такий вигляд. Да? Один цикл по стандарту, сьогоднішня дата шість тисяч чотириста, е, нова ємність, сто вісім відсотків життя. Швиденько покажу тест в попугаях, що вийшло. І будемо підбивати підсумки. Да? Попередньо я його не показав, але там щось теж в районі двохсот було. Зараз шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. Так що стан ідеальний, батарейка працюватиме ще дуже довго.